Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Дякую, що зайшли на це відео. Сьогодні я дам апдейт по моїм косметичним штучкам і буду говорити про своє життя. І сьогодні я ввечері збираюся на стендап, і пора би вже збиратися, бо в мене є лише 50 хвилин на те, щоб get ready. Взагалі, останнім часом думаю багато про свій YouTube канал, тому що в мене звідкись взялось 40 підписників. А я, якщо чесно, навіть нічого особливого не роблю для того, щоб його розвивати або щось таке. І насправді мені дуже подобається знімати відоси і просто говорити на камеру, розказувати про своє життя і отримувати якийсь відгук.
Як, наприклад, відгук про те, що Каньє Вест – це антисеміт і взагалі божевільний. Я про це не знала, sorry. Жила під каменем.
Особливо, якщо це на когось впливає. Хтось щось бере з цих відео, комусь просто подобається манера моєї розмови, чи манера подачі, чи просто моя впевненість в собі. І я б хотіла займатися своїм YouTube каналом трошечки серйозніше, можна сказати, тому що зараз я це роблю в форматі хобі. Але як на хобі, зняття YouTube відосів займає багато часу, тому що ти, крім того, щоб зняти самий відос, думаєш про сценарій, про свої майбутні відео, про те, про що ти хочеш розказати, про те, що ти одягнеш, все таке. Тобто на бекграунді витрачається купа-купа часу, і зазвичай <laughs> про це не говорять. Я б хотіла, щоб цей час мені якось компенсувався, тому як перший крок я вирішила поділитися про мій <laughs> YouTube канал в моєму інстаграмі. Блін, я так переживала, якщо чесно. Це як відкрити комусь свою душу, я не знаю. Не знаю, чому я так стіснялась, не знаю. Ну, реально, я раніше ці відоси робила просто для себе, а тут, коли я вирішила розказати про них, по суті, це перші люди, до яких я можу мати доступ через свої соцмережі. Мені так стрьомно, блін, не знаю. Мабуть, отримати негативний відгук. Але пофіг, боже. Кому не подобається, просто не дивіться. Уже, наче трошки живіша людина стала. Йдемо далі. З тінями для брів в мене нічого не змінилося, я використовую тіні, роблю їх типу чик-чик, трохи з формою. Взагалі, ведення будь-якого свого блогу – це така авантюра, тому що треба витрачати реально купу часу, купу ресурсів. Потрібно, щоб дійсно це подобалось, знаєте? Бо просто так це робити, кому це треба? Також думала про те, що навіщо мені знімати свій youtube? Вже мільйон ютуберів існує на youtube і в інтернеті купа людей, які говорять про якісь важливі штуки. І навіщо я? Є одна голова, яка говорить, навіщо? Кому це треба? Але потім я подумала, що якщо те, що я говорю, комусь якось відгукнеться, це вже для мене буде перемога.
Тому що в мене був такий період в житті, коли я була така наповнена життям, наповнена енергією, розказувала іншим людям, як треба жити. Це було тоді, коли я усвідомила, що війна, і ти можеш померти в будь-який момент. І я з цим вайбом ходила, розказувала людям, надихала їх починати щось нове, не відкладувати на майбутнє те, що ти можеш зробити зараз. І вони дійсно починали щось робити. Те, що відкладували або боялися почати. І мені так було приємно слухати ці відгуки. Якщо якісь глядачі мого каналу надихнуться робити щось нове, я думаю, що для мене це буде перемога. І навіть якщо це не буде якесь повчальне відео чи про щось таке серйозне чи мотивуюче, а просто розслабляюче, якщо комусь стане просто чілово від того, що він проведе час зі мною, я теж буду від цього рада, якщо чесно. Так, новий продукт моєї колекції – це віск для брів від Anastasia Beverly Hills. Я його виграла на благодійному аукціоні, який влаштовує моя подруга Аня на своїй інстаграм-сторінці з косметикою. Всім рекомендую. І я виграла не тільки віск для брів, а багато інших ніштяків за донат на ЗСУ. Запрошую всіх донатити і запрошую всіх підписуватись на Аню. Виглядає fancy. Далі використовую ось такі тіні від MAC. Мені зараз подобається такий чіловий mood. Я користуюся пензликом. Ось так от роблю. А потім на око. <laughs> А ну, є різниця? Трохи є. Я бачу. Чорт, як і минулого відео забула зволожити свої губи, тому що в мене моя помадка у ванні. Зараз повернусь be right back. Я використовую ось таку маску для губ від Kiehl's. Мені дуже подобається. Наразі це найкращий продукт для губ, який я коли-небудь тестувала. Форма мені не подобається, але ефект, який є від цієї штуки, дуже класний. Ще я все частіше задумуюсь про те, що важливо в житті ставити цілі собі якісь. Тому що коли ти собі просто живеш, не знаючи, куди ти рухаєшся, то твій шлях насправді є дуже важким. Тому що ніякий вітер тобі не буде попутним. Коли ти знаєш, куди ти хочеш йти, ти знаходиш якісь можливості. Якби я не знала, куди я йду, то я б на ці можливості навіть не звертала уваги. Але чим більше ти орієнтуєшся, де твоя кінцева ціль, тим простіше тобі до неї йти. Але це легко сказати, типу, знайди свою мрію, вибери, чого ти <laughs> хочеш, і йди до неї, як мотиваційний коуч. І ось моя порада для тих, хто не знає свої цілі, не знає, куди йти. Порада така. Треба просто пробувати. Треба пробувати все, що тобі тільки попадається на очі.
Танці. Я пробувала танці. Співи. Я пробувала <laughs> співи. Викладати щось, якісь майстер-класи, малювання, музичні інструменти, якась креативна робота, писати щось, писати вірші чи пісні. Я теж записувала свій реп. Коли ти щось робиш, то ти автоматично розширюєш свої кордони. Ти не знаєш, куди вони тебе приведуть. Будь-яка нова активність продвигає тебе вперед до якоїсь невідомості, і тобі відкривається новий горизонт. І тому це так прикольно. Просто сидіти і дивитись тіктоки. Дивитись тіктоки теж іноді можна, але важливо розуміти, що якщо нічого не робиш, то нічого не буде. І таким чином я дійшла до того, що робити відосики на youtube – це те, що мені подобається найбільше. І тому я б хотіла витрачати на це більше свого часу. Скули робила цю штукою, стара штучка, але дуже прикольно, тому що нею наче неможливо переборщити. Далі я роблю собі рум'яна, відьмак, теж мені подобається. Роблю просто трошечки свіжіше. І коли ти знайшов те, чим ти хочеш займатися, ти насправді можеш знайти час, щоб цим займатися. Бо коли ти чогось хочеш, не знаєш чого, завжди знайдеться відмазка, що в тебе немає часу, немає сил, немає ресурсів. Купа причин знайдеться, чому цим не займатися. Коли чогось хочеш, то знайдеш причину, правда? Так, і що? Майже готова. Залишились вії. До речі, про постановку цілей. Я думаю, мені дуже пощастило, що в мене на роботі в мене є дуже класний ментор, який вчить мене, як менеджити людей. Я дуже задоволена тим, куди рухається моя кар'єра, тому що я стаю engineering-менеджером на своєму проєкті, на своїй роботі. І це моє особисте рішення. Я дуже хотіла спробувати себе в цій ролі, тому що я вважаю, що коли ти вмієш менеджити людей, то тобі стає легше менеджити своє власне життя. Можливо, я якось зроблю відос про те, чим я взагалі займаюся на роботі, які скіли для цього потрібні. Але цей чел, який мене менторить, просто скарб, я його обожнюю, тому що він дає мені дуже багато валідних рекомендацій, і коли я їх пробую на практиці, вони всі працюють. І немає цієї інтуїтивної штуки, коли, знаєте, роблять з людини менеджера і кажуть, ти сам там чимось розберешся, роби так, як вважаєш за потрібне, і частіше ти робиш багато помилок. Але коли є ментор, то рости можна набагато швидше і ефективніше, і не допускаючи якихось непотрібних помилок, які вже всі допустили. І одна з технік, як працювати над собою і над досягненням своїх цілей, це правильне визначення цілей. Так і називається англійською setting goals. І для того, щоб засетити цілі, можна використовувати різні техніки, але я користуюся SMART-темплейтом. Тобто мої цілі повинні бути specific, measurable, achievable, relevant and time-bound. Коли ти сама собі проговорила, чого ти хочеш, як ти це будеш виміряти, чи взагалі твоя ціль досяжна, Чи вона релевантна для твого глобального майбутнього? І коли ти поставила сама собі якісь часові рамки, так легко до чогось йти, тому що кожна твоя дія має якийсь сенс. Ти не придумаєш, що ти стріляєш наче кудись в пустоту. Ти йдеш до конкретної цілі, і кожна твоя дія призводить до якогось наступного результату. На це, звісно, треба витратити якийсь час. В інтернеті є і відео на youtube, і багато статей, як це робити правильно. Треба на це витратити час, тому що це не те, що ти просто сідаєш і така: так, хочу мільйон підписників. Треба трохи заморочитись, але як тільки це все завершено, то життя стає простішим, і ти просто рухаєшся до своєї цілі, замість того, щоб просто плавати і просто кидатися зі сторони в сторону, куди вітер подує, туди йти. Ні, коли є конкретна ціль, то ти просто знаєш, що треба зробити, щоб досягти цієї цілі. Так, я закінчила зі своїм макіяжем. Думаю, що красотка. Треба зробити ще волосся і вибрати, що я буду одягати сьогодні. Так, в мене сьогодні на вибір, мабуть, буде ця юбка. Я її, звичайно, що з якоюсь футболкою, але сьогодні холодно, і я її ношу за цим в худі, тому що вона якась прикольна. Їду, буде фотка. Але я його щойно випрала, і він мокрий. Чорт. Може, з піджаком? Так, що ми про це думаємо? Можливо, залишити зачіски. Ще в мене є мої улюблені штані, але я їх скрізь ношу. Це опція номер 3. Якимось худі наверх, чи піджаком. Мабуть, занадто для стендапу. Ще є така опція. Мені подобається. Лайк, дизлайк. Взуття. Купила собі нові босоніжки. Якась я занадто романтична, мабуть, правда? Да. Хочу бути трохи веселішою сьогодні, а не романтичною. О, все. Знайшла, як я піду. Так, волосся наче зробила. У мене зараз, якщо чесно, небагато часу, то вже як буде, так буде. З аксесуарів я вибрала сьогодні таку висючку. І хочу губи намазюкати ось таким тінтом від Benefit. Від Benefit? Тінтом від Benefit, <laughs> може. Він прикольний, бо з ним не можна переборщити. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, ви провели свій час гарно, так само, як я, і зустрінемось дуже скоро. Па-па!
And I knew I was that nigga since the second grade. Man, I swear my time is coming, 'cause I'm never late. Came from broken homes and broken dreams to getting paid.